Друзі, вітаю! Надзвичайно складна ніч сьогодні. Росіяни випустили сто п'ятдесят одну комбіновану ударну ракету «Шахед». Е, насправді били по всій Україні. Харків практично знеструмлений. Є жертви, чотирнадцять поранених, три загиблих, троє зниклих безвісті. Ну і е, влучання в дамбу на Дніпрі. Росіяни б'ють, як свого часу били, е, намагаючись типу зупинити фашистів, але насправді тоді вони теж били як фашисти, щоб знищити півтори тисячі е, німців. Вони вдарили по дамбі, залили береги Дніпра і вбили від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч українців. Тобто уже тоді було зрозуміло, що вороги їм не фашисти, а Україна. Ну ось зараз намагаються повторити два прямих влучання. Є, є зараз інформація від Укренерго, тому з вас підписка, з мене швидка інформація, швидка аналітика, що сталося, бо ще й вийшов Financial Times, який сказав, що Україні треба зупинитися бити по російських нафтових заводах. Ви серйозно? Вони б'ють по а, гідроелектростанції, по дамбі, де їде трамвай, тролейбус, а ви нас закликаєте зупинитися? Давайте про це ми поговоримо в кінці. Зараз нам важливіше наші люди, нам важливіше те, що сталося. Три людини загинули, чотирнадцять, за іншими даними, шістнадцять людей поранені та три вважаються зниклими безвісті після масованого удару. удару. Це тільки по Запоріжжі. По Запорізькому напрямку передає губернатор Федоров. Зараз з цим працюють рятувальники. Друга, друга історія – це те, що в низці областей екстрені відключення. Харків фактично повністю без світла. ДТЕК повідомив, що в Дніпропетровській області відбуваються екстрені відключення за розпорядженням Укренерго. Очільник Полтавської О В А Філіп Пронін заявив, що на Полтавщині застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі десять черг. Ситуація на контролі, енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. Фактично це превентивні відключення для збалансування роботи енергосистеми, зберігаємо спокій. Фахівці проводять відновлювальні роботи. Голова Харківської О В А Синєгубов заявив, що е, окупанти здійснили п'ятнадцять ударів по об'єктах енергетики, місто фактично повністю без світла. У зв'язку з тим, що ворог сьогодні завдавав ударів по енергоструктурі в Харкові та вивів її з ладу, у місті не працюють світофори. По застосуванню, сказав Терехов, графік аварійних відключень. Кіровоградська область також кожні дві години Відключатимуть половину абонентів виключно житлового сектору у визначених територіальних громадах області. В обласному центрі під відключення потрапляють околиці міста. Аналогічна історія і по Одесі. Внаслідок нічної масштабної атаки пошкоджень зазнали і енергооб'єкти Одещини. Через це розпорядження НЕК «Укренерго» в Одесі частково відбуваються стабілізаційні відключення, заявляє місцевий голова військової адміністрації. Такі ж самі історії Франківщина, Хмельниччина, влучання в об'єкти інфраструктури також є, на жаль, загиблі. Окупанти поцілили в об'єкти критичної інфраструктури Франківщини, Хмельниччини, пошкодили, е, є, є пошкодження, під масовий ракетний удар двадцять другого потрапили, е, крім Франківщини і Хмельниччини, ще Закарпатська, е, Харківщина, Кривий Ріг, Вінницька області, ну і зрозуміло, що Франківщина. Дивіться, по ГЕС росіяни вдарили два рази, два прицільних удари, і Укргідроенерго спочатку вийшло з заявою, що прориву може не бути, що начебто ситуація під контролем. Що вони сказали? Влучання є й по найбільшій ГЕС України. В Запоріжжі нелюди заспок... не заспокоїлись, зруйнувавши Каховську ГЕС, і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу, цинічно вдаривши по гідроспорудах Дніпровської ГЕС та плотині. Загрози прориву немає, ситуація на дамбі контрольована. Російські пропагандисти-колаборанти і також низка телеграм-каналів публікують кадри пожежі на Дніпрі ГЕС після російського удару. Що важливо, по дамбі, як повідомляють деякі телеграм-канали, їхав автобус чи тролейбус і в нього теж влучили. Тобто росіянам все рівно, ну а можливо навіть не все рівно, навпаки, росіянам пріоритетні цілі, енергооб'єкти та люди. Ось така, таке справжнє обличчя російської, російської окупаційної сили. Е, дивіться, ще сюди, потім вийшло Гідроенерго е, і по, по ситуації з Наддніпровський ГЕС. Е, говорять про те, що насправді ситуація не така, як їм здавалося. Е, насправді є критичний стан. От про це передає Радіо Свобода. От, е, вони говорять, що два влучання, ГЕС, ГЕС два у критичному стані, невідомо, як вона зможе працювати, повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Ми втрачаємо станцію Запоріжжя, станції Дніпро-ГЕС складається з двох станцій ГЕС один і ГЕС два. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо, в якому об'ємі, з якою потужністю зможемо. Це все ракетні удари. Він розповів, що по станції було два прямих влучання. Дві ракети прилетіло.
Пряме попадання по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по е, підкранових балках і попала в опору, тобто ГЕС два у критичному стані. ГЕС один теж зараз не працює. Він додав, що Укргідроенерго наразі вживає заходів, щоб піднімати е, затвори і спрацьов, е, спрацьовувати воду, бо через станцію е, пропрацювати цю воду не зможуть. Сирота додав, що доведеться відновлювати повністю машинний зал і електричне обладнання. Наслідки ми порахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбулося і чи зможе ГЕС два працювати, і чи зможе то чи в обмеженому режимі, чи взагалі не зможе певний період ГЕС два працювати, підсумував голова Укргідроенерго. Тобто спочатку були новини більш оптимістичні, зараз ми бачимо, що насправді починають розбирати завали, і там якраз таки з'являється нова інформація. В будь-якому випадку за цим будемо теж дивитися, щоб розуміти, що, що, за, що загалом там може бути. Але дійсно бачимо, що Росія хоче повторити, Росія хоче повторити те, що сталося на Херсонщині, там, де вони знищили одну з наших гідроелектростанцій, прорвали дамбу, затопили села, вбили незчисленну кількість людей. Ну от, це якраз таки історія про те, що Росія чим більше вбиває мирного населення, чим більше завдає екологічних ударів, чим більше знищує інфраструктуру, тим більше наближається до своєї цілі – знищення України в тому вигляді, як вони це бачать. Знаєте, колись Кеннон писав, це посол Штатів в Російській Федерації, тоді ще в Радянському Союзі, в Москві, і він сказав наступну річ, що в Росії є або васали по сусідству, або вороги. Ми точно не хочемо бути васалом, але ми точно знаємо, що, будучи ворогом, ми переможемо. І ми точно не збираємося терпіти ці удари. І точно не збираємося читати Financial Times, яка пише, що Штати закликали Україну припинити атаки на російську енергетичну інфраструктуру, попередивши, що удари безпілотників можуть призвести до зростання цін на нафту, а також бензин у США, що може зашкодити переобранню президента Джо Байдена. Про це повідомляє Financial Times. Неодноразові попередження з Вашингтона були адресовані високопосадовцям ес бе у та ГУР Міноборони, повідомили джерела Financial Times. Обидва розвідувальні підрозділи неухильно розширювали свої власні програми безпілотників для завдання ударів по російських цілях на суші, на морі та в повітрі з початку повномасштабного вторгнення двадцять другого.
Одна людина з Білого дому сказала, що все більше розчаровується Україною, чиї безпілотники завдали ударів по нафтопереробних заводах, терміналах, складах та сховищах на заході Росії, завдавши шкоди її нафтовим потужностям. Росія залишається одним з найбільших у світі експортерів енергоносіїв, незважаючи на західні санкції щодо її нафтогазового сектора. Ціни на нафту цього року зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків до вісімдесяти п'яти доларів за барель, що призвело до зростання цін на пальне якраз у той момент, коли президент Джо Байден розпочинає свою кампанію за переобрання. Вашингтон стурбований також тим, якщо Україна продовжить завдавати ударів по російських об'єктах, у тому числі по багатьох об'єктах, розташованих за сотні кілометрів від кордону, Росія може завдати удар у відповідь по енергетичній інфраструктурі, на яку спирається Захід. Сюди входить трубопровід К Т К, який нафта з Казахстану через Росію надходить на світовий ринок. Західні компанії, у тому числі ExxonMobil і Chevron, використовують трубопровід, який Москва недавно е, ненадовго закрила в двадцять другому році. Ми не заохочуємо і не допускаємо атак у середині Росії, заявив представник Ради національної безпеки США. Ц Р У відмовився від коментарів. У Києві представник С Б У відмовився від коментарів. Представники ГУР та Офісу Зеленського не повідомили на запит про коментарі. От, ну, ми завдаємо ударів, ви знаєте, і нічого поганого в цьому немає. Друга історія, е, зараз просто розкладемо цей кейс, точно ми не збираємося сваритися з США, але є не співпадіння в цій позиції. Бо зараз вийшов Reuters і каже, що нафта дешевшає на, можли... на, на базі новин про можливе припинення вогню в Газі і зміцненню долара. Ціни на нафту знизилися в п'ятницю на тлі можливого припинення вогню в Газі, що може послабити геополітичну напруженість на Близькому Сході. Зміцнення долара і зниження попиту на бензин США також вплинули на ціну. Ф'ючерси на нафту марки Brent подешевшили на п'ятдесят три центи або на нуль цілих шість десятих відсотка до вісімдесяти п'яти. Ф'ючерси на американську нафту V T I подешевшили на п'ятдесят два центи, теж на нуль цілих шість десятих. Тобто обидва контракти повинні закінчити. Ну, одним словом, нафта просідає. Друге, е, на, тут ще є, державний секретар Блінкен заявив у четвер, що вірить у те, що переговори в Катарі можуть призвести до досягнення угоди про припинення вогню в Газі між Ізраїлем та Хамасом. Раз. Друге, вчора вийшли свіжі рейтинги в Сполучених Штатах, і Байден починає потрошки обганяти Дональда Трампа. Е, ну, говорять зараз про те, що насправді це сталося чому? Тому що Байден запустив телевізійну рекламу, американці йому засипали на рахунок сімдесят мільйонів доларів. Е, в Трампа поки що проблеми з грошима, йому треба борг виплатити по рішенню суду чотириста п'ятдесят. Він намагається тим часом продати свою соціальну мережу. Він створив соціальну мережу, називається «Правда».
Ну от, truce. Е, і, власне, цей трус він хоче продати, це в перекладі з англійської, правда? Він хоче її продати, щоб виторгувати свої шістдесят відсотків і там піти з три з половиною мільярдами на руках живих грошей, типу заробив на соціальній мережі і тоді запустити рекламу. Поки що Байден запустив свою, в Байдена на кілька е, пунктів підріс рейтинг, тому поки що Financial Times не попадає в ціль. До чого я веду? Так, ця стаття була написана раніше, ніж коли росіяни почали бити. Зрозуміло, що вони не підтримують, щоб по нас били, по них не били. Але і ось такі заяви робити, заборонити Україні бити по Росії, по її території, щоб що? Щоб сидіти, терпіти і бачити, як вони б'ють по ГЕС і хочуть затопити сотні тисяч жителів? Нагадаю, Запоріжжя – місто-мільйонник. Запоріжжя – місто-мільйонник. Через Дніпро в них там ще в заручниках ще атомна станція. Тобто вони б'ють крилатими ракетами, сто п'ятдесят одна ракета прилетіла, а ми там неповних кілька десятків дронів запустили по їх ен пе зе. Да, ми знищили четвертину нафтопереробки. Мало. Я теж з вами погоджуюсь, що мало. Треба знищувати все. Росія не повинна бути загалом присутня на ринку нафти. Якщо ми хочемо, щоб вона там була, нехай буде розділена на частини. І ось цими державами можна буде торгувати. Бо платити їй за нафту, яка перетворюється в ракети, які потім летять в мирних жителів, ну це не бізнес. І це не те, що має допомагати. Це те, що руйнує світ. Це те, що призводить до постійної війни та кровопролиття. Росію треба знекровити, гроші треба забрати. Наша улюблена фон дер Ляйн говорить, що перший мільярд ми отримаємо в липні. Але не треба нам мільярд. Нам треба триста мільярдів. Не доходів, а все тіло заморожених російських активів. Ось що нам треба. Тому нашим політикам треба дотискати. Не сидіти виправдовуватись, на чому їх зловили на корупції, а забути про корупцію і атакувати ось такі заяви. Ми не повинні допускати те, щоб нам забороняли, знову ж таки, забороняли бити західними ракетами. Це не західні. Це не західні ракети, це наші дрони. Тому які тут можуть бути заборони? По Путіну бити не можна, по нафтобазах бити не можна, по флоту бити не можна. А в цю війну куди нам можна бити? Що, по самим собі чи як виходить? Ракети не доходять, гроші не доходять, нічого немає, війська обіцяють, но тільки на кордон. Друзі, ну так ми теж війну не виграємо. Вчора вже і польська розвідка підтвердила те, що двадцять сьомий рік Росія прийде в НАТО. Росія ввірветься в НАТО, і вже всі починають жартувати, Росія вступить в НАТО. Розумієте? І якщо нас обмежувати, нам не дозволяти, це призведе до гірших наслідків, але вже у вас. Та, нас, можливо, вже до того часу і не буде.
Але якщо ви дозволите окупувати шматок Запорізької чи Харківської області, чи Одеської області, це призведе до того, що там завербують мільйон молодиків і поведуть захвачувати Німеччину, Польщу і країни Балтії. І цих людей вистачить. Тобто сьогодні у вас нема змоги підтримати нас, а завтра ви всі ці змоги будете використовувати, щоб захистити себе з людей, набраних на окупованих територіях. Тобто Росія ще й своє тратити не буде. Ось така реалія війни, ось такі історії. Зараз наші думки з ДніпроГЕС дійсно там може прорвати, і дійсно ситуація критична. Останній раз таке робили проти фашистів, але ми не фашисти. Фашисти зараз по схід від Дніпра. І з цим треба щось робити. Одних фотографій Макрона, де він б'є боксерську грушу, не вистачає і не вистачить. Треба помножити на три те, що роблять чехи. Не мільйон снарядів, не півтора, а п'ять мільйонів снарядів. І коли нам закидають, що ми десь повинні відступити чи укріпитися, не треба. Везіть снаряди. Бо потім буде як з Кримом: ой, давайте повертатись до кордонів двадцять другого. Подождіть, а ви ж казали чотирнадцятого. Розумієте? Тому тут повинна бути чітка проукраїнська позиція, і ми повинні стояти на своєму. Захід, який зараз грається, а дозвольте нам і нафтою з Росією торгувати, і з іншої сторони на два відсотки вам допомагати, так не пройде. Це називається задобрювання Гітлера Чемберленом. Його задобрювали, але ви бачили, що потім сталося з Чемберленом. Він помер. Він просто з'їв себе, побачивши, кого він викормив. А потім Черчиллю довелося все це розрулювати. Ось треба зробити так, щоб все-таки історія з Гітлером цим завершилася. Його не треба кормити, і нафту його треба завершити. Якщо ми говоримо про нафту, нафти багато в світі. Є багато інших країн, з якими можна працювати. Да, в тому числі і режимів, з якими Захід працював раніше. Ну, але, типу, зараз вони не рукопожатні, але вони не ядерні і не такі токсичні. Розумієте? Є в світі де чим замінити російську нафту. А питання проекту російської держави треба завершувати. Друзі, ось така інформація. Вибачте, сьогодні сумбурний, але ви самі знаєте, чому. Ви самі пережили сьогодні вночі ці обстріли, ви самі це бачили, скільки областей наших було атаковано. Є вбиті, є великі пошкодження. Велика хвиля – це друга ніч атак по Україні, і тому зрозуміло, що зараз такий настрій у нас всіх, такий настрій всієї країни. І особливо, коли ти ще відкриваєш Financial Times і бачиш ці речі, ну, це взагалі неприпустимо. Друзі, напишіть свою позицію по російській нафті, що з цим робити в коментарях.
Поділіться цим відео з друзями, підпишіться на канал, це важливо, тому що росіяни нас атакують, намагаються занизити, щоб та правда, яку ми з вами обговорюємо, не доходила до більш широких аудиторій. Тому, будь ласка, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!